Пора слив в розгарі, тому печемо пироги з сливами. У мене на каналі є ще кілька е, варіантів рецептів сливових пирогів. Сьогодні у нас простий, з простих інгредієнтів сливовий пиріг. Беремо пів кілограма слив, миємо, ріжемо на половинки, очищаємо від кісточок. Тоді в миску додаємо два яйця, якщо великих два, якщо маленьких, то три. Перелік інгредієнтів ще є в описі під відео. Всипаємо цукру, ванільного цукру, в мене немає в мене ванілін, і збиваємо це міксером. Якщо нема міксера, можна збивати і вінчиком до білої піни. Тоді сюди ж вливаємо кефір кімнатної температури, олію без запаху, перемішуємо вінчиком все це, додаємо борошно і розпушувач на борошно. Перемішуємо вінчиком, і в нас має вийти таке густувато рідке тісто, можна сказати, трошки густіше, ніж рідка сметана. Тоді до цього тіста всипаємо наші підготовлені сливи і перемішуємо гарненько, ретельно, щоб кожна слива вібралася в тісто. І перекладаємо у підготовлену форму. Боки форми я змазала смальцем. І ставимо в духовку для випікання. Після того, як спечеться, хай постоїть в духовці хвилин з десять, тоді виймаємо з духовки, виймаємо з форми. Ось я перевертаю, подивимося, як знизу спікся наш пиріг. Дуже гарно. Перевертаємо і треба поставити на решітку для остивання повного. Дивіться, який гарний пиріг вийшов. Досить високий виходить пиріг, десь чотири-п'ять сантиметрів. Тоді посипаємо, коли остине, посипаємо його цукровою пудрою, чи можна глазур'ю шоколадною, хто чим хоче. І все, і тепер будемо його пробувати.
Дивіться, який гарний у розрізі наш пиріг. Готується легко, швидко, просто. Все вдома в нас є для цього пирога. Тому готуйте, не лінуйтеся і будете мати таку смакоту у себе на кухні, до чаю, до кави. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!